Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в ФНАФ Tower Defense, і саме сьогодні ми, по ідеї, зможемо пограти в ПВП режим, який тут додали. І я, якщо чесно, буду дуже не проти його затестити, правда, м, де б його затестити, оце мені цікаво, тому що я так і тут не зрозумів. Ага, ось о, Versus, диви, отут і є сам ПВП режим. Global Rank тут додали, коротше, все те саме, що в Toilet Tower Defense, теж ось о, Diamond всякі плюшечки, тут голда, скоріш за все. Тут перша голда і самий-самий низ теж перша голда. Коротше, сто вісімнадцять перемог у нього, скоріш за все, да? Да. І тут ще є магазинчик. І за ці трофеї можна прикуповувати душі, подарунки. А далі з рейтингом ти можеш купувати ще всяку-всяку двіжуху. Ну, в общем-то, м, погнали, попробуємо в Global Ranked залетіти і подивитись, що там взагалі відбувається. Правда, було б хорошо, аби мене запустило прям. І мені ще цікаво, чи тут ПВПшка теж два на два, чи соло один на один. Опа, хтось зайшов. А, походу, треба дочекатись, поки теж хтось зайде. І тоді мене тільки до когось закине, чи ні? Чи як це взагалі відбувається? Коли я, ну, я в черзі написано. Скільки мені потрібно чекати, щоб перемогти? Диви, просто капець. Даже цьому чуваку, який зі мною стояв, йому катку нашло, а мені взагалі ні чорта. Будь ласка, ну. Ranked ПВП. <laughs> Походу, воно не може знайти ніякого гравця, в якого нуль рейтинга, поняв, так як у мене. <laughs> Ладно, давай хоч подарки якісь позабираємо, якщо вони в мене є. Чом би й ні. Але щось, е, знаєш, е, ну таке, типу, вийти з черги я не можу. Надо нажати на цю кнопку. Я на нього нажимаю, мене з черги не викидає. О, викинуло. Коротше, ще непонятно, що це за двіжуха, ну ПВП режим є, але я хочу його дуже сильно затестити. Як він взагалі відбувається? Можливо, мені реально постояти і почекати. Ну давай постоїмо, почекаємо. Коротше, простояв я хвилин п'ять і, якщо чесно, ну, <laughs> мені взагалі не нашло каточку. Не знаю, як тут взагалі відбувається цей ПВП режим і глобальний ранг його, тому що, ну, не виходить в мене. Не виходить в мене навіть запуститись. Да, звісно, я розраховував на те, що ми зараз підемо на ПВПшечку, порозносимо всіх моїми юнітами, а по ітогу я цього зробити не можу. Ну, окей. Тоді, в принципі, ми можемо залетіти сюди во і подивитися на нову локу. Ну, для мене вона нова, бо я ще не грав. Ті, хто грають у ФНАФ Tower Defense, ті вообще, типа, в курсах за цю всю движуху, тому що там додали, наскільки я знаю, типа, нову складність. Чи не складність, а просто нові, типа, дальше ігри. Раніше, як я пам'ятаю, було тільки чотири ночі, потім додали п'яту, яку я всю пройшов. П'ятий, типа, сезон. І є ще шостий, який я ще не проходив. І давай попробуємо, ну, хоча б на easy його пройти. Якщо в мене не вийде, то будемо. Ну, <laughs> я не знаю, що потім робити, якщо не вийде. Але якщо вийде, то будемо піднімати складність і пробувати на, на складнішій методиці грати, на складнішому всякому цьому двіжусі. І окей, у нас два виходи, один вхід. Хорошо. Ставимо челіксів і особо не паримося, тому що треба дефатися. Ну, в принципі, кстати, дуже легко. Типа, взагалі нема проблем. Коротше, на ізічах easy. Все, поняв. На ізічах взагалі нема проблем. Ми просто з легкістю ходимо і все проходимо.
Все понятно, коротше. Нема взагалі траблів, значить, будемо зараз піднімати складність. Хоча я думав, що, ну, просто минула п'ята гра, прям було складно грати на харді якісь там. І я думав, що тут взагалі на ізічах доведеться, але ні, диви. Скоріш за все, я і на харді зможу попробувати тут пройти. Хоча я не знаю, наскільки різниця ця вся двіжуха, наскільки воно стане складно. Ну, буде видно, буде видно. В принципі, легко все проходиться, у мене чуваки легко всіх убивають, і, в принципі, що мені тут паритись. Просто беру і всіх прокачую, і, і все. І всі на максимумі у мене, всі кайфують, чилять, ну, взагалі без усіляких проблем. І мафія чели теж підкачуються. В общем-то, коротше, проблем нема ніяких на easy режимі. Ще ще на боса подивимося, який він тут, якщо він теж встигне вийти. Бо я тут мобів взагалі не побачив ніяких, вони всі помирали прям сразу. Но зато мені грошей майже хватило всіх юнітів прокачати на макс. А ні, ще отакий у мене є. Ну і пішов босяра, сімдесят п'ять тисяч хп, коротше, да, понятно. На ізічах буде дуже легко. Але це була перша каточка. Це була перша каточка, вона завжди дуже легка. Погнали, попробуємо далі. Так, давай другу ніч і давай попробуємо хоча б на імпосі. Бо на найтмері я щось думаю, що я її не пройду. Хоча юніти у мене хороші. Не знаю, щас побачимо. Якщо я тут зможу пройти на імпосіблі, то третю ніч я включу на м, ще якійсь жорсткій штуці. На найтмері. Так, хорошо, у мене два входи, два виходи. Я ставлю тут чела, тут чела ставлю. Обов'язково їх обидвох прокачую. Давай прям, прям хорошо на максимум їх е, навалювати і прям відразу. Ого. Прям добре проблеми появляються, чуєш. Отако поставити, наприклад, чувачка на мафії. Чуть-чуть підкачати його, можливо, він когось тут уб'є щас. Угу, надо поставити оцього, значить, пацика. Цей буде дамажити всіх прям відразу і все. Ось тобі і вихід із ситуації. Все. Надо просто A O E damage, який буде всіх винищувати. Кстати, це ще не A O E damage. Ось, походу, A O E damage мій. Да, ось мій A O E damage. То його треба було, напевно, ставити для початку. Сразу, а не мафія чела, бо мафія чел, звісно, він тоже сильний, но не наскільки. Так, хорошо. Значить, ми, по суті, можемо поставити ще одного тут і кайфувати. Кайфувати, кайфувати. Снігову бабу ставити ми не будемо, тому що, ну, в- на початку, тому що вона не така максимально класна. На неї треба багато грошей, щоб вона жорстко прокачалась. Ну, на імпосіблі, диви, ми все це витягуємо. Да, звісно, не супер легко. Був момент, коли нас майже перемогли. Но в цілому все хорошо. В цілому все чітко, всіх юнітів я виставив, всіх юнітів я прокачав на максимум і можна все, сидіти відпочивати. Диви просто. <laughs> Я всіх конкретно жорстко винищую, у мене триста п'ятдесят тисяч доларів, і я просто кайфую. Диви просто. Бос на ізічах виноситься, і все. Ладно, значить, можна пробувати Nightmare. Значить, можна пробувати Nightmare, але не знаю, наскільки це буде складно. Щас подивимося, все-таки це вже третя ніч, а не друга, тут уже буде складніше. Е, да, з однієї сторони, да. А з іншої, прям не знаю. Можливо, різниця буде не така велика. У мене є на початку чотири тисячі доларів, і що б я зробив? Поставив би по-любому тут чела. Блін, я неправильно їх поставив, ладно. Я неправильно їх поставив. Звідси всі пішли, значить, будемо його прокачувати. Ідуть вони всі цією стороною, значить, цього я теж буду прокачувати. І нехай вони поки що пробують щось зробити, а я підзбираю гроші і поставлю оцього чела, отаку хоча. Прокачаю його, все, ренджі йому хватає, він всіх починає нищити. Оце кайф. Оце я правильно все зробив. Супер.
Супер. Поставлю біля нього ще одного, напевно. Чом би і ні. Прокачаю також на максимум. Поставлю сюди снігову бабу, яка буде теж всіх ходити дубасити, їй взагалі буде на все байдуже. Поставлю ще оцього чела на It's Me. Він теж такий прикольний пацанчик, який з легкістю повинен всіх цих челіксів доставати і знищувати. Ну і, получається, ці є, ці є, мафія Челікса, тут зараз одного в тулю прокачаю на максимум, тут зараз одного ще в тулю теж прокачаю, цього пемчика докачати, цього докачати. І по факту все, що мені лишається, це докачати снігову бабіну. І все. Диви. Просто на найтмері легко проходимо. Ну, якщо ми третю зараз на найтмері пройдемо, то понятне діло, що першу і другу ми теж могли б на найтмері пройти. Просто я щось очканув трошки, злякався, перенервував, так сказати. <laughs> І подумав, що я не зможу її пройти. А оказується, що можу. Оказується, що я можу вообще легко. Ну, типа, поки що третю ніч вообще на easy. Ну, це для мене легко. Легкість, просто максимально easy. Ну, щось побачимо, заліземо сюди, подивимося, що там робиться взагалі. Нормально чилим, да? Хе-хе. А ви, якщо хочете також проходити всі сезони, всі ночі на Найтмері, то все, що вам потрібно зробити, це просто по посиланні в описі залетіти в мій магазинчик і прикупити там купу-купу юнітів в FNAF Tower Defense. Ну, можна купити не тільки юнітів, а прям душ багато і дешево, і реально дуже багато їх можна купити. І вже за ці душі можна на трейдплазі видивитись собі дуже класні варіанти і кайфувати сидіти. Да, кстати, катка розрахована на те, щоб мати прям багато класних юнітів дорогих. Бачиш, тому що в мене аж вісімсот тисяч лишилось. І вийшов Босяцький на сімсот п'ятдесят тисяч хп. І, в принципі, ну що нам парити? Щас ми його тако затараним прям нормально одною машиною. Друга машина не поїде до нього. Ну ладно, коротше. Снігова бабіна йому нормально дамаже, всі його конкретно дамажать. І що мені паритись? Сидіти просто його нищити і все. І він нічого не може абсолютно зробити. Абсолютно нічого. Прикинь. Ну все, три ліхтарика на базу, шістсот сорок коїнів теж туди же. І погнали, потестимо четверту ніч. От четверта ніч, мені здається, там уже буде все ого-го, як нелегко. Так, погнали в Wonderful. Uh, окей, вихід, вихід, вхід. Все, погнали. Раз. Прокачав. Два. Прокачую. Так, чаки, вони доволі сильні. Збираємо бабло. Я сподіваюся, ви, ви всі підете в одну сторону. Поставив цього пацика. Е, цей то цих рознесе, ну, блін. Доб'є. Не добив, блін, я ще й зря прокачав. Вона мені майже базу зламала. А ні, все на все на двадцять хп. Коротше, значить, проблем нема ніяких. Прокачуємо їх на максимум. Прокачуємо цього челікса на максимум, ставимо тут ось такого волинку, дубінку, бібінку, яка буде ходити всіх і нищити. Поставимо сюди ще It's Me. Що мені паритись, га? Прокачаємо ще тебе за сто п'ятдесят тисяч, щас ці у мене прокачані, ці прокачані, щас мафію ще поставлю і все, коротше. В общем, дуже і дуже все легко. Да, звісно, я очікував на те, що у мене юніти прям повне лайно і буде тяжко, але в ПВП режим зайти не можу рознести пацика. Хоча дуже хотілось, дуже хотілось в ПВП режим залетіти. Ну, блін, тільки прождав, щоб мені взагалі мене не запустило, то я ж, ну, тако можна сказати, трошки розстроївся. М-да. Ну, що ж поробиш, зато будемо виносити цих пациків та й особо не паритись. Прикинь, тут у мене теж вже назбиралось гіпер багато бабла, щоб прокачувати якихось, напевно, гіперкласних персонажів, яких у мене немає. Але дивись, мільйон бабок уже є, бос ще не вийшов. Щас подивимося взагалі на цього боса і що він зможе зробити мені. Ну, мені здається, що він доволі, а, ну, слабенький.
дев'ятсот тисяч хп, вообще ерунда. Ми і мільйон поб'ємо, і півтора мільйона поб'ємо спокійно. Він ж диви, повільно геть іде. Ще ще тачка в нього врубається на сімдесят тисяч хп. В общем, проблем вообще нема ніяких. Боса ми цього виносимо. Кіркус бейбі. І давай, Кіркус бейбі. Покажи мені нового боса краще. Так, шістсот сімдесят коїнів знову на базу. Поїхали. Мені треба щось солідне, щось прям максимально тяжке. П'ята ніч на найтмері. Погнали, подивимось. Опа. Я під мапу залетів, пацики. От в цьому, напевно, і вся складність цієї гри. Давай респавн попробуємо. Опа, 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 тихо. Пацанчик, що тут за двіжуха? Мені щас мене щас поламають. Конечно, мене поламають з такими то спавнами. То, понятне діло, я тут щас вообще в шоці буду. Да, конечно, тут уже мені габела. Хоча... Ні, двадцять тисяч, блін, да, габела, ну я просто не встиг все прокачати, бо ви, гамнюки, мене заспавнили під мапою. А ну, давай ще раз. Я зможу, я зможу. Це взагалі легко проходиться режим. Вообще все на easy проходиться, давай. Nightmare, п'ята ніч. Let's go. Нормально заспавнився. А, входи, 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 виходи. Давай ставлю сюди челікса. Одного прокачую трохи, ставлю другого, прокачую трохи, нехай дамаже і заробляє бабло. Я щас просто поставлю оцього пацика. Тільки бабла заробіть мені нормально. Народ, ну народ, ну куди ви, ну? Ну пацани, пацанва. Так, ладно. Хорошо, все не так легко, все не так легко. Ну, хоча ні, все доволі easy. Все доволі easy, все доволі легко. Снігова баба. Поїхала, дефаємося. Да, тут дуже-дуже складно почати нормально. Но коли ти нормально почав, то в принципі вже проблем особо нема ніяких. Да, все. В принципі, в принципі, уже дальше easy пішло. Коли вже виставив всіх юнітів, все зміг зробити чітко, то там уже дальше проблем абсолютно нема ніяких. Просто все, все викачане, все на максимумі і кайфуємо. Кайфуємо, перемагаємо, сьома хвиля. У мене база почти поломана, но я в принципі вірю в те, що ніхто вже до мене сюди не дойде. Мафія тачки катаються, ходять, всіх там щось убивають, або просто заїжджають туди, коротше, ну, <laughs> там свої різні приколи. Хоча, диви, ці ось взагалі жорстко пішли. Поки всі були заграні на тих, то ці прям пошурували, йо-моє. Да. Ну ми ще, кстати, на фул автоскіпі, так що тут свій, звісно, прикол в цьому. Ну, в цілому супер легко. Я насправді очікував на те, що буде в рази складніше. Прям в рази в рази складніше. А по факту, диви, вообще easy. Хоча в мене, опять-таки скажу, у мене не самі класні юніти взагалі, які є. Типу, є ще прикольніші. Є прям в рази прикольніші. І ще й на класних зачарах є чуваки, але в мене, диви, все і так хорошо. У мене все максимально круто. Диви. У мене навіть півтора мільйона назбиралося, а боса ще нема. Це в мене десь до двох мільйонів назбирається, як вийде бос. Як ми боса будемо вбивати, уже вб'ємо боса, у мене, я думаю, буде два мільйона. Да, у нього ще лям двісті хп, йо-моє. А в мене ще юніти вообще не під нього налаштовані. Давай переставимо юніта одного. Поставимо сюди. Все, дубасіо. Все, старина, давай. Тобі, короче, там габела, гаплик, кирдик, баштик і хана. А хоча ні, пожди. Йому вообще байдуже, чуєш? Він ще що, дойде? Ні, я виграв в кінці прям, в кінці вообще виграв. З ума зійти. Ну, ладно. Спасибо, спасибо, спасибо. Хорошо, хорошо. Давай, шоста ніч в останній грі на Найтмері. Я готовий, я готовий проходити і конкретно жорстко всіх виносити. Окей.
Окей, давай тестити. Так, Wonderful беремо, у мене тридцять п'ять тисяч доларів, входи є в нас е, два. Окей, хорошо, якраз ми один ставимо тут, а другий ставимо ось тут. Опа. Є, звісно, проблеми. Проблеми прям крепкі, чуєш? Мені вже майже базу зламали, тихо! Одного тут, другого тут. Е, так, снігово. Снігового бро. Сніговий бро максимум. А, так у мене вже все. У мене більше нема кого куди ставити. У мене я вже все провтикав, чуєш? Я вже, я вже все провтикав прям. Окей. А, тебе ще мене підкачати, все хорошо. Ну, короче, отут уже я не впевнений, чи я пройду. Отут уже прям я можу не пройти. Я, звісно, постараюсь. І як тільки е, я узнаю, з якої сторони йде бос, то я з іншої сторони продам просто юнітів. Но поки що у мене, м, даже не знаю, пощастить мені чи ні. Ну, снігова бабіна і так всю мапу бачить, так що її переставляти можна і не надо. А там буде видно щас. Щас побачимо. Бо тут трошки нелегко, поняв? Трошечки прям. Ну, не то, що нелегко. Тут прям тяжко. Тут прям реально тяжко. Снігова баба то лупа, поняв? У нього тут демеджа одинадцять тисяч з плюхи, но цього може бути маловато. Цього може бути прям маловато. Ладно, давай дивитись. Давай дивитись. Одинадцята хвиля тільки всього-навсього. Так що там ще далі буде складніше. Далі буде складніше. Тачка поїхала давити. І друга теж, кстати, поїхала туди, куди надо, бо з цієї сторони складніше. У мене вже три мільйона баксів, а тільки дванадцята хвиля. Я навіть не знаю, можливо, автоскіп вимкнути? Ні, ми не будемо цього робити. Бо я думаю, що, ну, ми точно, обичний юніт не зайде в ворота. Ні в які. В ці так тим более. Вони сюди взагалі не ходять сюди, і, скоріш за все, просто звідси бос піде. От я просто думаю, реально, звідси піде бос, тому що сюди ще ні разу не ходили юніти. Вони всі йдуть чисто сюди, і потім звідси йдуть туди. А бос, скоріш за все, піде звідси і піде короткою дорогою. От я прям впевнений в цьому, тому будемо щас, щас це тестити. У мене чотири з половиною мільйона. Вообще непогано. Пахне прям дорогими юнітами, які сюди потрібні, але в мене їх нема. Так, хорошо. Де бос? Якщо що, будемо перепродавати. Все, тебе прокачали, тебе поставили, тебе поставили, прокачали, тебе поставили, прокачали, тебе тоже, даже тебе, нуба, поставили, прокачали. Давай думати, гадати, де б тебе поставити. Ой-ой-ой! Я програв. Чуть-чуть мені не хватило просто, просто каплі. Каплі не хватило, ну дуже багато всього мені понадарювали. Ну, як понадарювали, <laughs> я по... заробив за те, що все це попроходив. Але в нас ще, кстати, є ексклюзивний Фредбер за сімдесят п'ять тисяч доларів. Правда, мені на нього не вистачає, тому поки що ми його брати не будемо. А, да, звісно, не очікував я такого. Це прям було далеко не легко. Хух, народ, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте писати коментарі і обов'язково напишіть мені, як все-таки попасти в ранг ПВП, чи, можливо, просто треба довше почекати, чи що потрібно зробити, я не знаю. Але не забувайте також підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був я, Санчелос, і всім пока-пока.